Захист українського неба, він суттєво покращиться. І наскільки я зрозумів зі слів представників Пентагону, йдеться про створення саме такої комплексної системи захисту українського повітряного простору. Для цього надаються різноманітні протиповітряні комплекси. Ми бачимо, що Сполучені Штати в найближчі тижні обіцяють надати комплекси NASAMS. Як вони кажуть, все залежить від того, наскільки фізично швидко вони зможуть їх доставити нам. Ми бачимо, що надають ракети до них, в тому числі Велика Британія. Тобто в складчину вирішили зібрати для нас більш-менш адекватну повноцінну систему протиповітряної оборони, адекватну тим загрозам повітряним, які існують для нас з боку Російської Федерації у форматі 10 жовтня, коли був масштабний ракетний і авіаційний удар по території України. Крім того, я так розумію, що поки що невідома перспектива часова надання ще якихось комплексів меншої дальності. Там французи обіцяють передати якісь для збиття літальних апаратів на невеликих і середніх висотах. Я думаю, що це теж в найближчі місяць, можливо, півтора буде щось, хоча б щось нам буде надане. Ну і президент Зеленський, коли виступав на Великій Сімці, він озвучував зацікавленість України у франко-італійських теж комплексах ПВО. Тобто вчора на Рамштайні, не знаю, обговорювалося це питання і чи будуть вони надаватися, але теоретично ці комплекси також можуть бути надані Україні. Ну і ми знаємо, що українські військові тренуються на комплексах «Аспід» в Іспанії, це протиповітряна оборона. Ну і можна не виключено, що Німеччина теж надасть, крім ірисів, які вона вже згідно зі своїми зобов'язаннями поставити в жовтні, вона їх поставила Україні, передала. Інші будуть, коли, не знаю, може до кінця року ще якийсь з'явиться комплекс один, але ті всі пересувні, в тому смислі, що на базі бронетехніки, гепарди, можливо, теж будуть. Тобто зараз ми бачимо, що в складчину нам намагаються створити інтегровану комплексну систему, яка буде здатна вражати різні цілі повітряні. І крилаті ракети, і безпілотники, і ще там щось.